Здобула міжнародну перемогу після виграного фіналу на турнірі в Румунії Dracula Open та стала призеркою дебютної церемонії U B F Awards. Такі досягнення цього року має вихованка відділення боксу ДЮСШ номер один Ангеліна Некрасова. Після проведеного тренувального збору в Чернівецькій області боксерка з Горішніх Плавнів у Румунії виграла фінальний поєдинок у ваговій категорії шістдесят кілограмів.
Я в Румунії вже не перший раз, але Dracula Open турнір вдруге. В перший раз я поїхала на цей турнір, зайняла друге місце. Це е, ненавидила, ненавиділа цей турнір, тому що, ну, погані в мене згадки про нього.
Ангеліна Некрасова доклала зусиль, аби змінити своє ставлення до турніру Dracula Open. Вона посіла перше місце і тепер має гарні спогади про участь у змаганні в Румунії.
Це найгарніша медаль з Дракули, котру я бачила, і взагалі це моя одна тепер з найулюбленіших медалей. Вона дуже якась, ну, я як начебто за третє місце, тому що вона не дуже яскрава, але вона дуже гарна.
Ну і всі е, негарні спогади про цей турнір вже е, забулися, так?
Так, тепер я дуже люблю турнір Dracula Open.
Боксерка згадує фінал, що відбувся на Dracula Open.
Перші два раунди було все добре, але в третьому раунді, якщо чесно, я чуть не сіла на печінку, тому що, ну, ось якось мені так <laughs> попало, що я думаю, все, я зараз сяду. Але я перетерпіла, все нормально було. І взагалі третій раунд в мене найгірший. Я не знаю, я, не, я ніколи не задоволена своїми поєдинками, мені завжди чогось не вистачає, завжди якісь помилки, які я бачу, над котрими потім починаю спочатку працювати. Бувають такі помилки, котрі я вже відпрацювала, і вони знову треба ще раз це відпрацювати. Ну, коротше, я не дуже задоволена, але нормально.
Ангеліна розповіла про свою суперницю з Румунії, з якою боксувала у фіналі.
Вона була віце-чемпіонкою Європи в двадцять третьому році. В двадцять четвертому я не слідкувала за нею, але вона взагалі боксувала в п'ятдесят чотири. Тобто вона за два роки піднялася на шість кілограмів. Ось, і, ну, вона стала кращою, але все одно, мені здається, вона взагалі на мене перегоріла, коли вийшла, тому що вона до, до цього з моїм номером, там п'ятим чи якийсь вона номер, вона так відбоксувала, що, ну, я реально думала, все, мені хана.
А ти провела один поєдинок, тому що ти е, там по рейтингу, да, чи щось там.
Ну, напевно, так. Ну, знаєте, я там вже третій раз в тій Румунії, мене вже там всі знають, напевно, і мене зразу туди закинули.
У той же час боксерка з Горішніх Плавнів прагнула провести якомога більше поєдинків, аби мати хорошу змагальну практику.
Я чомусь засмучена, що в мене тільки один поєдинок, через те, що ось ці всі дівчата, котрі в нас були у вагах, вони будуть на чемпіонаті Європи, котрий відбудеться в вересні. Ну, багато ще часу, так я розумію, але ми бачимо і готуємось на них, і це дуже гарний досвід дає.
Тому я з нею зустрі... з нею зустрінуся, якщо ось на Європу буду відбиратися.
Після успіху на турнірі в Румунії Ангеліна Некрасова взяла участь у першій в історії українського боксу церемонії U B F Awards. У номінації «Найкраща боксерка дві тисячі двадцять четвертого року серед молоді» вихованка тренерів Олександра та Ірини Середницьких отримала друге місце. У цей фінал Ангеліна потрапила після голосування прихильників її спортивного таланту. Церемонія U B F Awards дві тисячі двадцять чотири стала своєрідним українським боксерським «Оскаром», адже зібрала чимало почесних гостей та особистостей вітчизняного боксу.